Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск новин. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Вояки на передовій вже готуються до зими, просять буржуйки та тепловізори. До кінця року влада обіцяє відкрити пункти пропуску через кордон Красноїльськ та Дяківці. Скільки коштує зібрати першокласника до школи? До кінця листопада на Буковині відкриють два пункти пропуску через українсько-румунський кордон. Принаймні у цьому переконують владники. Це міжнародні пункти Дяківці та Красноїльськ. На останньому вже розпочали підготовчі будівельні роботи. За проектом це буде двоповерхова будівля європейського зразка.
Передбачається основна двохповерхова будівля розміром п'ятнадцять на тридцять метрів і комплекс допоміжних будівель, щоб автономно, круглосуточно працювала пункт пропуску, працював пункт пропуску. Основна будівля огляду автомобілів, бокс, допоміжні будівлі е, пожежогасіння, туалети, проходи машин, проходи м, пішохідні людей, оглядові містки, оглядові містки. Буде своя скважина, щоб могла автономно працювати митниця, бо зараз тут немає води ніякої. Вартість проекту на сьогоднішній день порядка двадцяти мільйонів гривень.
Нагадаємо, кошти на облаштування міжнародних пунктів пропуску Буковина отримала в рамках реалізації угоди з транскордонного співробітництва ще кілька років тому. Однак через брак фінансування обов'язкової частини нашої держави реконструкцію розпочали лише цьогоріч. Після Красноїльська та Дяківців будуватимуть пункти пропуску Руська та Шепіт. У Чернівецького аеропорту новий керівник. Розпорядження міського голови на посаду директора комунального підприємства на рік призначено Бориса Морського, повідомляє прес-служба ратуші. У авіації Борис Морський людина не нова, до цього часу обіймав різні посади в установах повітряного транспорту. Статус громадянина України надає право голосу. Також держава гарантує захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Як отримати громадянство людям, які без нього проживають на території Буковини, обговорювали учасники круглого столу, який відбувся у Чернівцях.
Як правило, проблеми, бо часом є ситуація така геть без документів, що вони їм говорили про якийсь один перелік, дев'ятому вже коли їй треба народжувати.
На території Буковини ініціатори проекту скорочення безгромадянства в Україні провели моніторинг. Шукали людей, які мешкають на території нашої держави без будь-якого громадянства. Загалом перевірили Сокирянський, Кельменецький та Новоселицький райони, де нарахували двісті п'ятдесят таких випадків.
Ми розпочали цю роботу активно. Халавський, який є експертом проекту, дослідження певне Коли ми з ними зустрічалися, ми їх питали: ну ви ж громадяни ще Республіки Молдова, у вас є закордонний паспорт Республіки Молдова.
Експерти кажуть, в основному це люди, які колись мали громадянство Республіки Молдова.
Ні, ми вже не, ми не громадяни, ми, ми там вже не громадяни, а тут ми ще не громадяни. Тобто в них і власне відчуття оцього, розумієте, фактично вони ще є громадянами Молдови, але е, власне вони себе вже відчувають апатридами, людьми без громадянства.
Незважаючи, що такі люди в законодавчому плані, так би мовити, висять у повітрі, вони не поспішають його отримувати, адже у багатьох залишився закордонний паспорт Республіки Молдова, який надає їм можливість безвізово подорожувати Європою, а українці ж такого права поки не мають.
Ну, їм десь допомогти в цьому. У справах біженців в Україні і співотримання громадянства, які є публічними, і всі це бачать.
Посольство тридцять доларів вони беруть в валюті.
Та й щоб отримати громадянство нашої держави, треба пройти декілька бюрократичних процедур.
Тимчасові посвідки на постійне проживання. Більшість цих людей проживають в Україні вже не, не один рік, не п'ять років, а, а вже і десятки років. І ці люди бачать, як легко отримують громадянство е, ну, наші політики такого, ну, вищого там рангу, як Міхаїл Саакашвілі чи Марія Гайдар, не бачать, як їм легко надають то громадянство, і вони хочуть теж, ну, отримати це громадянство і, ну, і часто зустрічаються з перешкодами, які, можна сказати, навіть таким чином. Багато хто про них говорив, що документи були зібрані, відправлені в Київ, але громадянство вони не отримали. Тобто, ну, тут на рівні регіональному всі органи влади спрацювали, все направили, але паспорти люди ще не були отримали до цього часу.
Таким громадянам до року.
Представники міграційної служби пояснили, чому ж ускладнюється процес отримання українського громадянства.
Проблемним питанням, які виникають в цих випадках. Ну, щоб отримати дозвіл на імміграцію, ну, спочатку отримається дозвіл на імміграцію в Україні, після цього посвідка на постійне місце проживання. Е, повинні бути підстави. Одна із таких поширених підстав – це територіальне походження. Тобто, якщо людина народилася на території України, або її прямі близькі родичі теж, або батьки, або бабусі, дідусь народилися на території України, вони мають підстави на отримання дозволу на імміграцію і отримання посвідки на постійне місце проживання за територіальним походженням. Другий найбільш поширений спосіб отримати посвідку – це по шлюбу, якщо один з подружжя є громадянином України.
Питання громадянства для Буковини завжди актуальне. Область прикордонна і проблем тут чимало. Окрім того, що у населених пунктах проживають особи без громадянства, часто буковинці оформлюють паспорти громадян сусідніх держав, зокрема Румунії, і жодної відповідальності за це не несуть. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На передовій в зоні АТО вже готуються до зими. Нині волонтери збирають для бійців теплу форму та кошти на закупівлю опалювальних приладів та тепловізорів. Чого ще потребують бійці, говорили під час засідання координаційного штабу з допомоги військовослужбовцям, які перебувають в зоні антитерористичної операції.
На порозі осінь, і наші військові потребують відповідної допомоги. Опалювальних приладів на передовій замало, тож нині збирають кошти, аби їх придбати.
Вже бійці дають заявки, вони вже переймаються, що потрібні буржуйки. Тому прохання, в кого є можливість, знову газові балони, ми готові приймати як на Ватутіна одинадцять, ну по заявкам, я думаю, на Центральну площу дев'ять, але потім це все буде зосереджено на Ковальчука один, там у нас є складські приміщення. Потрібно знову ж маск-сітки ми готуємо, але ну, знову ж, на превеликий жаль, вже скоро буде зима. Тому якщо є білі простирадла, простині, е, е, напірники білого кольору, ми також приймаємо для того, щоб вже плести сітки.
Нашим воїнам, які зараз знаходяться у гарячих точках, необхідний тепловізор. Річ це доволі коштовна, тому треба зібрати шістдесят п'ять тисяч гривень. Волонтери вже оголосили про акцію збору макулатури і закликають долучитися усіх чернівчан.
Якщо кожний подивиться вдома, перебере свою бібліотеку, може, є якісь непотрібні журнали чи якісь книжки, які ви вже не читаєте, не будете читати, вони не є для вас дуже цінними, то ми дуже просимо, приносьте до нас на Центральну площу дев'ять, приносьте, привозьте, і завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки спільній роботі ми все-таки зможемо виконати це завдання, і хлопці будуть мати очі, а ми будемо мати чисту совість, що ми їм допомогли отримати цей оптичний прилад.
Окрім цього, у деяких чернівецьких магазинах та університетах волонтери встановили скриньки для збору коштів на потреби бійців АТО і кажуть, що будь-який внесок цінний для наших воїнів. Аурелія Тринта, Анастасія Федорюк, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Запровадження інтернет-сайтів шкіл та гімназій, збільшення кількості годин на вивчення іноземних мов та обов'язкова державна підсумкова атестація у вигляді тестів з кількох предметів. Такі нововведення чекають на освітян та учнів уже цього навчального року. Що ще зміниться з першого вересня у школах Чернівців, знають наші кореспонденти.
У новому навчальному році на школярів та вчителів чекає ряд цікавих змін. Учні складатимуть державну підсумкову атестацію не тільки з української мови, а й з англійської. Її, до слова, вивчатимуть посилено, адже збільшили кількість годин. Не оминуть уваги школярів такі предмети, як математика та історія, з яких також складатимуть державну підсумкову атестацію. Але це залежно від профільності закладу. Окрім того, в рамках комп'ютеризації освітнього процесу школам потрібно створити сайти. Директори навчальних закладів таку ініціативу підтримують.
Це є дуже хорошим кроком до співпраці, наприклад, з громадськістю і в першу чергу з батьками.
Сайт – це те джерело, де батьки можуть побачити всю інформацію про школу, про її наміри, про її плани, про її досягнення. І ці сайти вже у нас діють минулого року досить так якісно. І будь-який директор, він не хвилюється, там, що хтось може прийти його перевірити. Будь ласка, з любої точки, де, точки, де є інтернет, сідають і любі охочі можуть перепровірити роботу.
У нас приблизно триста-чотириста дітей майбутніх українців навчаються
Нині актуальною проблемою є й кадрова політика у навчальних закладах. Керівник управління освіти Чернівецької міської ради Григорій Олійник зазначає, у школах чимало вчителів пенсійного віку.
форм і методів. В наших навчальних закладах, на жаль, за останній рік кількість пенсіонерів не зменшилася на один відсоток, майже що збільшилася. Хоча є певні сподівання, що Верховною Радою, можливо, будуть прийняті відповідні зміни. Є такий народний депутат Співаковський, який вже у червні зареєстрував законопроект у Верховній Раді з номером двадцять двадцять шість А про внесення змін до деяких законів України щодо встановлення граничного віку перебування на посадах науково-педагогічних та педагогічних працівників навчальних закладів, який надасть можливість роботодавцю діяти в правовому полі з метою врегулювання цього питання.
Запровадять курс виховного спрямування «Культура добросусідства», що викладатимуть в перших п'ятих класах загальноосвітніх шкіл номер двадцять сім та двадцять вісім. З часом планується запровадження дванадцятирічної освіти, але поки це питання лише обговорюється. Натомість освітяни кажуть, що така форма навчання буде легшою.
Тому ми дивилися навчальні програми, вони були значно полегшеними, значно полегшеними. одинадцятий-дванадцятий клас учні зосереджувалися на досить такому глибокому вивченні певних дисциплін, але навантаження на учня, на той, от згідно варіанту дванадцятилітньої школи, значно меншим є. Тобто там в середньому припадало шість уроків на день, в той час, як зараз в десятому-одинадцятому класі щодня вісім.
Навантаження на дитину саме
Щодо підготовки до навчального року, то особливих проблем немає, кажуть освітяни. Підручників вистачає, окрім посібників з іноземних мов. Їх батькам учнів доведеться купувати. Мирослав Солонар, Сергій Шевчук, телеканал Буковина.
Гаряча пора для продавців та головний біль для батьків. На носі перше вересня необхідно зібрати своє чадо до школи. Ручки, зошити, форма – це ще не повний перелік речей, за які доведеться віддати кругленьку суму. Найбільше затрат буде для батьків першокласників. Скільки коштує відправити дитину до храму науки, дізнавалася Вікторія Лупай.
Пані Мар'яну ми зустріли на Калинівському ринку в Чернівцях. Руки ломляться від величезних пакунків, адже синочка збирає у перший клас. Жінка зізнається, нині купила менше половини необхідних речей, а встигла витратити вже три тисячі гривень.
Это только костюм, форм, это спортивная форма и кроссовки. Я даже не думала, что такие цены этого года. В прошлом мы одели у сестры это хлопчика, то были цены нормально, а сейчас Очень великий.
Як і пані Мар'яна, кожна турботлива мати не пошкодує грошей, аби забезпечити своїх дітей всім учнівським приладдям. Цікавимося у школярів, що їм необхідно.
Багато треба до школи придбати?
Так.
Що треба ще придбати?
Олівці кольорові, м, папку для зошитів, папку для малювання, е, ручки, олів... олівці кольорові, стерку, фломастери, зошити.
Перелік потрібних канцтоварів величезний. В середньому такий комплект обійдеться батькам.
Плюс-мінус чотириста гривень може бути. Ціни, звичайно, виросли порівнюючи з минулим роком, але купують, тому що дітей потрібно відправляти до школи.
Зошити купили, тепер шукаємо для них портфель. А ось тут і очі розбігаються. Ранці є на будь-який смак, різної форми, величини та головне для школяра із різними героями улюблених мультфільмів та зірок. Однак різноманіття товару, як власне і їхня вартість, вражає. Та продавці переконують, ціна відповідає якості.
Від трьохсот до восьмисот. Має бути спинка, має бути непромокаема тканина, має бути зручно.
Далі у списку необхідних речей шкільна форма. У пані Аліни асортимент для хлопчиків. Брюки, піджаки, жилетки, сорочки, краватки та метелики. Є у продажу і готові комплекти. Ціна також різна. Найдешевший костюм «двійка» можна придбати за триста гривень. Якщо ж не економити, то витратите тисячу півтори.
Ну, у кого скільки грошей е, може собі дозволити. Хто хоче модний – дев'ятсот п'ятдесят, а якісний, е, ну, звичайний шкільний костюм – шістсот п'ятдесят гривень. Хто хоче модний, вже дорогий.
На дівчаток також вибір чималий.
Є сарафанчики за двісті дев'яносто п'ять, триста дев'яносто п'ять, ну приблизно такі десь ціни. Спіднички, блузочки, блузочки йдуть двісті дев'яносто п'ять, сто двадцять п'ять, юбочки триста дев'яносто п'ять, сто двадцять п'ять. Можуть бути турецькі піджачки, вони йдуть п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, але якість, відповідно, краща.
Та ж одною формою не обійдешся, матері купують як мінімум дві – святкову і на кожен день, так само, як і блузки.
Форму, ну я форму не одну беру, по пару, <laughs> що на пару цих. Е, Здала за форму, за сорочки дев'ятсот з чимось гривень.
Для маленьких модниць можна знайти й ексклюзивну форму, прикрашену українським орнаментом.
От цього року зробили з українською символікою.
До речі, ціна не надто відрізняється від звичайної.
Ми, наприклад, шиємо плаття і два фартушки, чорний і білий. От цього року зробили з українською символікою. шістсот гривень, сімсот, п'ятсот гривень.
Ви думали, це все? Спортивний костюм.
Ну, вісімсот п'ятдесят гривень.
Святкові банти для школярок.
Від тридцяти до вісімдесяти.
А ще кросівки та новенькі туфлі, які коштують від чотирьохсот гривень. Можемо підбивати підсумки. Весь необхідний шкільний крам вам обійдеться в середньому у тисяч п'ять гривень. І це у тому випадку, якщо на шопінг підете не у брендові магазини, а на ринок. Отож, батькам доведеться відкласти не одну зарплату. Вікторія Лупай, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Яким має бути парк Жовтневий у Чернівцях? Волонтери та наглядова рада парку зініціювали громадське обговорення можливих змін. Куди подавати свої пропозиції та яким бачать оновлене місце прогулянок та відпочинку чернівчани – далі у сюжеті. Парк Жовтневий у Чернівцях існує вже не один десяток років, однак популярним місцем відпочинку став нещодавно. Нині тут є дитячий майданчик, атракціони та кафе. Цьогоріч у парку створили алею слави в пам'ять про загиблих воїнів АТО. Наглядова рада та дирекція парку Жовтневий та волонтери разом думають, як зробити його ще кращим. Для цього вони організували соціальне опитування. Кажуть, саме громадськість знає, з чого слід починати.
У нас є вісім чоловік наглядової ради, і у нас достатньо багато пропозицій щодо розвитку. Але перш за все ми зрозуміли, що треба спитати у людей, що вони хочуть, де вони хочуть, чи хочуть вони спортивні площадки, в якому місці, чи хочуть вони розважальні майданчики, чи хочуть вони відпочинок на траві, чи хочуть вони засипати якусь частину, зробити якесь місце для спортивного відпочинку.
Основною метою цього опитування є вивчення думки громадян про стан справ, який на даний час є в парку, а також їхні пропозиції, побажання, ну і, звичайно, в певній мірі зауваження щодо функціонування парку в подальшому. Надіємося на те, що громадяни виважено і поставляться до цього питання, будуть їхні пропозиції, зауваження, якісь побажання, звичайно, будуть опрацьовані, вивчені і в подальшому будуть використовуватися в діяльності комунального підприємства для, звичайно, в першу чергу, це тільки покращення парку, його розвитку і, звичайно, створення умов для відпочинку наших мешканців міста.
Тим часом волонтери прогнозують і сподіваються, що пріоритетними будуть соціальні і культурні ідеї розвитку парку.
Ну, найважливіше це соціальні такі значимі, щоб це були культурні, щоб парк відвідали. Ми так бачимо, що дуже велика кількість людей, молодих сімей відвідують парк. Я думаю, що якісь соціальні вони будуть на першому місці.
Ті ж, хто постійно відвідує парк, кажуть, відпочивати тут комфортно, однак хочеться чогось нового.
Більше, напевно, що для таких малесеньких щось би ще придумати цікаве, більш таких атракціонів.
Треба дійсно змінити культуру людей, щоб знали люди, як поводити себе.
Вважаю, що якраз багато зараз додали
Лавочок і багато всього. Дуже гарно тут стало. І мені і так подобається.
Нам все подобається, але трошки, щоб було таке, дороги зробили такі рівненькі, щоб ми йшли і не спотикались дітки.
Більше таких дитячих атракціонів і безпечніших, а то деякі в стані такому, що страшно туди дитину пускати.
Я хотела, чтобы з'явился тут замок ледяной.
Чернівчан закликають висловити свою думку та долучитися до обговорення. Своїми ідеями можна поділитися у соцмережах, а також заповнивши бланк у місцях опитування у торгівельних центрах міста та самому парку. Максим Калінчук, Аурелія Тринта, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Ернест Хемінгуей казав: «Я не знаю формулу успіху, проте я знаю формулу провалу. Це спроба сподобатися всім. Тож будьте собою, вас будуть оточувати лише ті люди, з якими вам не доведеться носити маски». А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам приємного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».